Бува таке, ну дуже рідко, що техніка починає здавати збой. Бо працює то довго, без перекурів, без передихів. Зараз на місці я розкручую. Буду дивитися, ремонтувати, шукати причину, що тут случилось. Так що на півставки можу робити мастером пилісосів. Помпу водяну вже міняв сам, мотор також. Може, контакти, зараз гляну. Скільки тут бруду. Причина не в проводах. Зараз гляну до мотора. Да, запах тут. Може, контакти. Розібрав пилісос, ну, по запаху вроде все гуд. Немає горіло. Зараз буду пробувати включати, як воно покаже. Скоротив, зараз глянемо, що воно, як воно буде далі. Добре, що був запасний, що є запасний другий пилісос. З'їздив на Лубни із Засулля, забрав пилісос, щоб промити цей диванчик.